Доброго дня, виноградарі-любителі та інші глядачі мого відео. Сьогодні 12 червня 2025 року. Я давно вже не знімав відео, це вирішив зняти і показати, як розвивається виноградник мій після заморозку 28 квітня цього року. Як бачимо, кущі вже доволі гарно розвинулися, відросли нові пагони. 28 квітня цього року трапився заморозок в моїй місцевості, та й по Україні в багатьох місцях, в більшості <clears throat> були заморозки доволі серйозні і сильні, багато виноградників померзло. Я не захищав свій виноградник абсолютно нічим. Надіявся, що заморозок обмине, як завжди було. До речі, такий заморозок трапився за весь час, що я займаюся виноградарством. То перший раз таке трапилось, що вимерз виноградник у мене вже після того, як розпустилися пагони молоді зелені. Пізніх заморозків у нас майже ніколи не буває. Але, на жаль, в цьому році все-таки трапився такий випадок. Виноградник вимерз майже на 100%. Деякі пагони, близько 100 пагонів на всьому винограднику я знайшов після заморозку, які не загинули. Ну, це невеличкі пагони були, вони, можливо, в деяких місцях якимсь чином вижили. Особливо зараз я знімаю на камеру, з лівої сторони є такий ряд, ось, як видно, то тут від садочок з лівої сторони вже починається. І тут найбільше пагонів вижило від садочка. Яким чином, не знаю, можливо, садочок якимсь чином міг захистити, не можу точно сказати, але тут найбільше вижило пагонів. А права сторона, тут ряди йшли, так тут взагалі далі там починаються по рядах у мене такий сорт, як Преображення. Ну, там взагалі було критичне вимерзання, там практично всі пагони вимерзли, хіба що одиничні випадки. Потім буквально через декілька днів почали з'являтися, ну це недовго, це буквально тиждень, почали з'являтися нові. Ну, деякі це були бруньки розпускалися, які не встигли до заморозку розпуститися якимсь чином, і вони були навіть із суцвіттями, але з меншими суцвіттями вже. І потім уже через 2 тижні почали з'являтися пагони із рукавів, від голови куща і з рукавів.
Пізніше, і ще пізніше, це вже було через 3 тижні, через місяць, почали з'являтися маленькі пагони вже на однорічних, минулорічних пагонах, які перед вимерзанням мали багато зелених пагонів з суцвіттями. Там вони вимерзли, на жаль, всі, і потім через місяць лише тільки там почали з'являтися. Чому почали з'являтися? Тому що вимерзання не було рукавів абсолютне, камбієвий шар не був зачеплений заморозком, і навіть на однорічних пагонах з минулого року там не було вимерзання також в більшості випадків, крім, ну, можливо, декілька процентів було таких, там, ну, рідко я знаходив такі випадки на кінцях в основному. Підмерзли кінці, там був камбієвий шар, в деяких місцях коричневий, ну це дуже-дуже мало такого. В основному все добре, не було такої вже вимерзання, такого вимерзання, що вже критичне, що кущам важко відновлятися. Слава Богу, якби в мене цей випадок, ну, трохи кращий, якби не було вимерзання. Тому вони доволі швидко почали відновлятися, особливо швидко почали відновлятися пагони із рукавів. І на межі рукава, і початку однорічних минулорічних пагонів. Там буквально протягом 2-3 тижнів почали відновлятися доволі швидко. Скажу так, що я абсолютно ніяких не проводив підживлень, обробіток антистресовими препаратами, там мегафоли, там ще не знаю, які там різні види. Я абсолютно ніякі ці препарати не застосовував. Взагалі нічого не робив, просто очікував, поки підуть нові пагони. До речі, абсолютно жодного поливу не проводив. Останній полив був мого виноградника, це в жовтні минулого року. Був такий сильний полив перед зимівлям винограду. Виноград я вкриваю землею, і в жовтні місяці я його так дуже сильно полив крапельним зрошенням. Після того більше я його ні разу не поливав. Як бачимо, розвивається доволі гарно і швидко розвивається, пагони ростуть добре. Я проводжу закриття вологи після дощів. Дощі були в травні місяці, в квітні не було, в травні були. Я проводив закриття вологи культивацією мілкою і таким чином ще й знищував проростаючі бур'яни.
Така культивація, вона дає змогу довго триматись в глибині волозі. Зверху висихає, підсихає, але буквально через 5-7 см вже тримається волога від тих дощів, що були. Ну, поливів можна довго не проводити. Була і спека, у нас декілька днів назад було, зараз похолодало, було на винограднику до плюс 40. Зараз так уже 25-27. Тому прохолодніше, виноград деякий цвіте, там, де з'явилися суцвіття, вони менші, здебільшого дуже низько біля землі, з рукавів навіть, наприклад, такий сорт, як Анюта, надзвичайно врожайний. Я був практично шокований від того, що цей сорт практично повністю відновив суцвіття. Бо суцвіття, вони менші розміром, але вони з'являлися із сплячих бруньок, із рукавів. Цікава гібридна форма Анюта. Поразила мене просто своїм можливістю відновлювати врожайність. Ну, який буде врожай, поки що рано загадувати, тому що потрібно ще дочекатися, коли він визріє. Але ж суцвіття багато з'явилося. Фактично повністю відновилися всі суцвіття на Анюті. І навіть на однорічних з минулого року лозах, там, де було повне вимерзання, навіть там з'являлися з сплячих бруньок, які не повинні з'явитися по факту, якби не було заморозку. Але вони з'являлися і там були суцвіття, що цікаво, меншого розміру, але були. Повністю суцвіттями в мене такий сорт, як Надежда Азос, так як там були бруньки, які не зразу всі розпустили. Продовжую. Чомусь камера виключилася. Продовжую розповідати. Як бачимо, тут у мене в міжрядді виноградника, в двох міжряддях посаджені помидори. І, до речі, ці помидори в більшості вимерзли, так як у мене я не захищав, не вкривав їх нічим, не було вже нічим укривати. І я, ну, вимерзли разом із виноградом. Так вийшло, що і помидори померзли. Але що цікаво, вони вже зараз цвітуть, не знаю на камеру чи видно, деякі цвітуть. Деякі я підсадив, а більшість все-таки вони потім з'явилися з-під землі, вилізли із стовбура помидорного, який в землі залишався. Там один пагін виліз живий, тому що в землі ж все-таки не померзло. І через деякий час відновилися кущики, що цікаво. Майже всі. Деякі я підсадив. Тому із помидорами так вийшло, що разом із виноградом вони померзли. До речі, з'являються навіть вже плодики. Ось як бачимо, Видно, думаю, на камеру. Вони вже зацвіли після вимерзання і з'являються плодики. Ось як бачимо. Два рази я обробив свій виноградник від хвороб, від мільдію, від оїдіуму, від антракнозу я не обробляю свій виноградник. Спочатку, коли почав відновлятися, дуже холодно було в травні місяці, то навіть перші листочки були з жовтизною. Але я ніякі підживлення ніякими препаратами не проводжу, тим більше по листі, бо знаю, що потепліє, температура підвищиться і абсолютно все нормалізується. І зелений колір листків так і вийшло. Ось я трішки пройдусь по винограднику і покажу. До речі, деякі кущики я нові посадив, викручував старі кущі. Наприклад, таку сорту, як хамелеон, я прибираю його, бо він мені невигідний для ринку, тому я посадив тут, ну, тут, де я знімаю зараз, це посаджений біла леді, два кущики. Вони гарно розвиваються, вони весною були посаджені. Ну, один раз я їх полив при посадці, і по цей час, це було ще, мабуть, в кінці квітня, мабуть, після заморозку. Ну, я не пам'ятаю точно, в які. А, я їх накривав. Це було ще до заморозку. Так, я ж їх накривав, я посадив іще до заморозку, їх доволі рано посадив. І ні разу я ще їх не поливав після того, як посадив. Ще навіть і крапельної стрічки не встановлював на виноградник. Ну, все одно розвиваються нормально. Ну, буду ставити крапельну стрічку в найближчі дні. Ось як бачимо, тут в мене ще залишилось два кущі хамелеону, який зараз цвіте. Тут були пагони, які після заморозку вижили. І ось вони вже навіть і ягідки якісь зав'язали. Деякі ще, можливо, цвітуть, бо вони нові з'являлися пагони, там пізніше вони зацвітали. Ну, є якийсь врожай буде, я думаю. Вони в більшості, ті, що з'являються нові суцвіття, вони меншого розміру. А ось, наприклад, суцвіття, які з'явилися на... Це вже далі тут Анюта. У мене така гібридна форма Анюта.
І ось, як бачимо, я показую, тут деякі ковпачки не поспадали із бутончиків, але це не означає, що там не буде ягідки. Таке трапляється на винограді. У мене таке я часто помічав, але це не впливало на врожайність абсолютно ніяк. Чому таке відбувається, я не знаю, абсолютно не знаю. Буває, цвіте одне суцвіття зацвітає, там спадають усі ковпачки із бутонів, а на деяких може бути якась частина не спадати. Але чомусь опилення нормально там відбувається. От вона тріснула, оця ковпачок цей тріснув, а повністю не спадає із бутона. Ну нічого, зав'язується, добре зав'язується. Потім я, можливо, покажу, що зав'язалося, і воно осипеться частково, то що ягоди великого розміру ванюти, тому не обов'язково, щоб там густо, і тим більше, що це пізній сорт, гібридна форма, і не потрібно, щоб дуже густо було ягід, тому що грони у мене утворювалися деякі роки до 1,5 кілограма і кілограм 700 грам, майже до 2 кілограм, і вони дуже довго визрівають, вони густі ягоди, і ну, затягується визрівання сильно. А от грони до кілограма, кіло 200 якраз в норму. Ну, ось що цікаво, як бачимо, я показую приклад. Ось з'явився новий пагін з рукава, багаторічного рукава. І як бачимо, він з суцвіттям. І такі майже всі, які виходили. Ось, наприклад, також з рукава, і він із суцвіттям. І, до речі, я думаю, що тут доволі гарно зав'яжуться ягоди на цьому суцвітті. І так і багато. Але і так же само вони з'являлися і на минулорічних, ось як бачимо, минулорічні, тут побільші суцвіття на минулорічних, тих, що і повинні вони бути суцвіттями, але вони тут вимерзли в більшості. І вони з'являлися деякі, і вони майже всі суцвіттями, тільки в рідких випадках було без суцвіть. От така ця анюта цікава. До речі, посадив ще, ось розвивається ще один гібридна форма «Слава Україні». Ось росте, і далі там динька, ще в мене є, де три кущика я взагалі диньки посадив, потім красаву ще посадив, там є по рядах. До речі, викорчовую кущі, тому що я не любитель щепити виноград, мені потрібно, щоб був корневласний кущ.
І я викорчовую, бо багато хто говорить, та на місці викорчованого куща виноград не буде рости. Ну, в реальності це не так. Ростуть і доволі гарно розвиваються, при тому, що я вже навіть не підживляв, не кидав туди у ямки, які я сажав нові кущі після викорчуваних, я не кидав абсолютно нічого в ямки і навіть мінеральних добрив не кидав перегною. Нічається відео, не знаю, скоріш за все, що перегрівається смартфон, бо зараз середина дня я знімаю відео. Ось, наприклад, хочу показати кущі, які в минулому році також посадив на місці викорчуваних, таку гібридну форму, чи сорт, можливо, подарок не святая. В минулому році посадив, виростив дві лози, дві де три, вже такої товщини в минулому році, тут більше 10 міліметрів. І в цьому році я вже навіть невеличкий, на наступний рік невеличкий врожай матиму. До речі, вже є зав'язалися ягідки на подарок не святое, ось як бачимо. І розвивається нормально кущ. На другий рік після посадки вже якийсь врожай отримую на місці викорчуваних кущів і абсолютно не підживлені нічим нові кущі. І так розвиваються гарно. От вам і посадка на новому місці, чи не на новому місці, на старому викорчуваному кущові. Ось як бачимо, скільки тут суцвіть на анюті. Я думаю, на камеру видно вони ось. Ось ці кущі анюта. Це все анюта, десь молоді ще суцвіття тільки скоро зацвітуть, а є десь уже з ягідками. Деякі цвітуть, деякі будуть цвісти. Ось як бачимо. Це велике суцвіття. Ну, ще пройдусь, покажу. На преображенні, на жаль, ось кущики преображення, тут одиничні випадки суцвіть, які є. Ось, наприклад, ну це дуже рідко, дуже мало одиничні. А от на Лівії тут багатенько відновилося суцвіть. Ось Лівія далі йде, тут є. Ось як бачимо, суцвіття є.
Ось також суцвіття на лівії. Важко тримати камеру в одній руці. Не камеру, правильніше, смартфон. Бо я знімаю з смартфону. І ось, як бачимо, вже є ці ягідки. Є тільки цвітуть і є зав'язуються. Ну, суцвіття є, на лівії також є. І далі, ну це з правої сторони преображення відновлюється. Це два останні ряди. Тут виключно, ну, практично саме преображення, а там далі вирощував дерева, саджанці, та так і залишилися. Нектарин червонолисний, там видно вдалечині. А це преображення отак відновлюється абсолютно гарно. Ну, крім врожаю, звичайно. Ось старіший кущ «Слава Україні». Ну, на жаль, тут немає нічого, пусто, самі пагони. Ну, вони гарно відновлюються. Можливо, десь на пасинках щось виросте. Ось зараз підійду до Аркадії. Вон також молоді кущі посаджені на викорчуваних старих кущах. Розвиваються добре. Ось іще один кущик весною посаджений красави. Гібридна форма красава під назвою Красава. І ось Аркадія. Підійшов я до Аркадії і показую, що ну, цей сорт при такому вимерзанні повністю, практично повністю відновився, навіть суцвіттями, на жаль, вони низько біля землі, тому що не там, де мені б хотілося, вони з'явилися після вимерзання. Але ж врожай частково відновиться. Ось як бачимо, Аркадія, це всі кущі, ті, що в мене залишились Аркадії до кінця ряду, то все сорту Аркадія. Він відновився після заморозку, ну, доволі гарно, як і Анюта.
І пагони вже доростають і навіть переросли верхній дріт. От так відновився Аркадія. Дуже надійний сорт, але він мені не потрібен, так як проблема в продажі. Я торгую виноградом на ринку, і продається дуже важко, вкрай важко продається. Продати навіть ящик Аркадії дуже важко, і притом набагато нижчої ціни, чим, наприклад, той же Преображення, який беруть з задоволенням, купують його і зараз пробують ягоду, і подобається більше Преображення людям. Не те, що там купують очима, а пробують і все-таки вибирають Преображення, а не Аркадію. Тому не бачу сенсу його вирощувати, я його буду замінювати, скоріш за все, на кишмиші або на аватар, бо мені немає сенсу вирощувати, так як мені потрібен виноград для торговлі на ринку. А ну, для себе <laughs> мені ж такої кількості його не потрібно. А вирощувати виноград, який тяжко продавати, немає сенсу. У нас погано продаються сорта білого кольору, особливо з такої консистенції, як у Аркадії. Більш краще продаються темні видовжені ягоди хрусткої консистенції і розовоплідні дуже гарно продаються, тому мені потрібні тільки в більшості тільки такі сорти або гібридні форми. Деякі заміню, у мене ще кущик є дубовський розовий, який мені не потрібен, бо він тріщить, ягоди тріщать в моїх умовах вирощування, немає сенсу вирощувати. То я буду замінювати аватар, хочу посадити декілька кущиків, хочу посадити Хеллоуін і Красна Роза Калугіна. Я надіюся, що він мені сподобається і кольором, і смаком. Ну, отакий огляд я показав, давно не знімав, показав, як у мене відновляється. Мені самому, я переживав, думав, як воно буде, то що мені трапилося такий випадок.